е, якщо Р Р О не потрібен, а ви проведете через нього операцію, не страшно. Дивіться, якщо Р Р О не потрібен, а він у вас стоїть. От, наприклад, у мене стоїть Р Р О кешелот, але у мене все надходить на банківський рахунок, я його не фіскалізую, воно мені не треба. Да? От, і моя послуга теж не потрібна для фіскалізації, навіть якщо там на карту, якщо в мене банк буде інший, воно не буде попадати на банківський рахунок. От, а на рахунок там, на карточку там мого ФОПа, яка є ще дотичною до цього рахунку, має собі окремі реквізити. От, тому навіть якщо я провела і мені не треба, нічого страшного. Якщо ви звільнені від Р Р О згідно зі статтею дев'ять закону про Р Р О і не займаєтесь ніякою іншою діяльністю, то можете отримувати оплату і на карту. Р Р О вам не потрібен. А, ну, е, карта ФОПа, да, не просто картка, а офіційна діяльність як суб'єкта господарювання. Стаття дев'ята закону про Р Р О написано нам е, про фермерів. Це ті е, суб'єкти господарювання, які здійснюють виробництво сільськогосподарської продукції, продають у себе на території, не возять десь. Якщо йде виїзна торгівля, там є свій момент, який стосується і виїзної торгівлі. А, там дуже є багато подв'язів. Зараз вже починають запитувати фермери, що робити, тому що не завжди є інтернет, є е, господарство, де є ферма, молоко надої йдуть, да, і вони цими машинами їздять по різних селах, продають ці, це молоко, не в себе на підприємстві. Тоді питання, тре чи не тре Р Р О. Якщо тако подумати, ну, згідно одного закону, то потрібно. Якщо там дивитися, кому воно виїзна торгівля, машина, да, можна обґрунтувати, що не потрібно. Тут вже індивідуальні підходи, і тут вже треба консультуватися з податківцями. Так, дивимося на банківський рахунок. От, наприклад, у нас є виписка ФОП третя група. Оплата за бухгалтерські курси мені надійшли на банківський рахунок – це дохід. Оплата освітніх послуг – це дохід. Послуга, дохід. А, там далі я на карточку перегонила гроші свої, да, щоб з ФОПа, ну, там треба було мені на картку були кошти. Це вже виходили в мене гроші. Виходить оцих декілька тисяч гривень – це доходи. Далі, тут я комусь щось сплачувала іншому ФОПові, а тут готівкові надходження обігових коштів. Це поповняло рахунок своїх, наприклад, готівкою, да, готівкові кошти, як власні кошти. Тут теж треба бути обережними, щоб вам ці кошти не зарахували як ем, дохід. Правильно треба вписувати в терміналі, коли кидаєте свої гроші, вам треба поповнити рахунок ФОПа. Що це за гроші? Власні кошти не дохід. Послуги – дохід. Далі плюсиком. Власні кошти не дохід.
Дохід, ось, школа мені заплатила, бо я надаю їм послуги освітні, я викладаю в своїй школі, я ФОП. Мені вона за це платить згідно договору зарплату, ну не зарплату, а дохід, да? Я сплачую <laughs> п'ять відсотків податків за це. Власні кошти не дохід, повернення П Ф Д. От, щоб ви розуміли, власні кошти, да, оце важливо, а, і є на це е, І П К, і консультація, це не є доходом. Так, книга обліку доходів відмінена з першого січня дві тисячі двадцять першого року. Якщо ви її вели, то ви маєте її зберігати до останнього запису. Мають бути первинні документи, це ті суми, які ви а, внесли в декларацію вал, да, суми. І ви а, маєте на ті суми, і навіть в книжку записала, я вже говорила про це, і буду про це ще говорити, у вас має бути на це а, підстава, тобто має бути первинний документ. Е, так, ну, що таке первинні документи, ми з вами говорили на попередньому році. Фіскальні чеки, квитанції з банку, акти виконаних робіт, накладні, товарно-транспортні накладні, інвойси, вантажно-митні декларації. Це все називається первинний документ. Тепер давайте ми з вами заглянемо у електронний кабінет і подивимося реєстр єдиного податку та е, податки ФОПа.